Перед тим, як почати розповідати про всяке різне і цікаве, я хочу подякувати вам за ваш час. Зазвичай я роблю це в кінці, але цього разу я не випадково роблю це на початку. Ви даруєте мені свій час, і я хочу подарувати свій час натомість теж. Я думаю над тим, аби зробити дзвіночок з вороною, <laughs> познайомитися з вами і знати, хто ви, що ви любите, чим горите, які у вас мрії, які у вас бажання. Якщо ви хочете взяти в цьому участь, то переходьте в Telegram-канал, я залишу посилання внизу, а в самому Telegram я закріплю повідомлення щодо цього. Мені видається, таким чином ми станемо з вами трошечки ближче. А це відео буде про моє безробіття, яке не таке вже й безробіття. Я вам розкажу все. Розкажу вам про енергосесію, розкажу вам про акторські курси, розкажу вам про seventy-five Hard. Я сьогодні з собою маю блокнотик, бо лишила нотатки про те, що я хочу згадати в цьому епізоді щоденника безробітної, щоденника безробітної, яка працює. І нещодавно я слухала подкаст одного чоловіка, який розповідав про штучний інтелект, і чомусь в ту мить у мене з'явилася думка про те, а чим може бути корисний щоденник безробітної для вас. Перш за все, я думаю над тим, що, безперечно, взагалі від будь-якого контенту ми завжди отримуємо енергію. Від будь-якої людини, на яку ми дивимося, яку ми слухаємо, ми завжди отримуємо енергію. Інший пункт, про який я думала, це про мотивацію. Можливо, ви зараз в тому самому місці, де я була кілька місяців тому, ви працюєте на роботі, яка не задовільняє вашу місію, відчуття вашої місії, відчуття того, ким ви хочете бути, що ви хочете робити, яке місце ви хочете займати в житті. І ви боїтеся, боїтеся звільнитися, тому що а що як не вийде? І бачачи мій щоденник безробітної, ви можете точно спостерігати за тим, що поки що я жива, поки що я дуже щаслива і дуже сподіваюся, що це щастя буде продовжуватися і далі. А ще, можливо, цей щоденник безробітної змотивує вас експериментувати. Якщо ви відчуваєте себе не на своєму місці, можливо, варто спробувати щось інше. Також я хочу поділитися з вами кількома історіями, які трапилися зі мною протягом цього періоду, з моменту зйомок останнього щоденника безробітної. І почну я з акторських курсів. Акторські курси у нас проводить Єлизавета Цілик, українська акторка, дуже крута, у неї дуже класна енергія, яку мені складно пояснити, складно считати.
Понравилось? Я думаю, тобі облом буде.
Цього тижня у нас скасований один урок, і мені от від цього дуже-дуже сумно, тому що, напевно, це єдина активність, яку я ні в якому разі не хочу переносити, скасовувати і не йти на неї. Ще одна історія, якою я хочу поділитися, стосується моєї подруги Юлі. Ми з нею мали одну дуже сильну розмову, і після цієї розмови у мене дуже, у мене наче зник тягар, який стосується однієї сфери. Деталей я розповідати не буду, принаймні зараз. Якщо раптом хочете, обов'язково кажіть. В цьому немає нічого таємничого, але тут вітряно. <laughs> Для мене взагалі експерименти, спробувати щось нове зараз це, ну, дуже круто. Особливо, якщо це може зарадити. Зарадити мені як особистості, зарадити мені як людині, зарадити мені як дівчині, зарадити мені як подрузі. І я залишу її посилання тут. І також в описі до цього відео ви зможете з легкістю перейти, послухайте її, відчуйте її енергію і обов'язково теж запишіться до неї, якщо вам це відгукується. Я знаю і розумію, що багато людей мають доволі упереджене ставлення до таких розмов, до таких практик, до таких взагалі тем. А я скажу свою позицію. Я не можу ставитися упереджено до того, що може нас покращувати як людей і як частину суспільства. Ось, якщо є щось, що допомагає мені особисто бути, знову ж таки, ліпшою людиною, ліпшою партнеркою, ліпшою подругою, ліпшою дочкою, ліпшою... Ким я ще є? Акторкою? <laughs> Ліпшою людиною в цілому, я цю можливість використаю. І в будь-якому випадку це досвід також. Я надихнулася. Що стосується підробітку. Я дуже вдячна за цю можливість, взагалі, яку я отримала випадково, абсолютно, просто під час розмови я знала про, знала про один проект, досить нескладну роботу, сидіти, дивитися, чи працює код, якщо не працює, перезапускати його. Робота дуже проста, як мені видавалося спочатку, але з своїми підводними каменями. І це, звісно ж, підсилює трошечки напруженість, тому що я, звісно ж, роблю те, чого я не знаю. Більше того, це виявилося трошки складніше. Більше того, мені треба просити про допомогу. Але серед оцих всіх мінусів, ну, це не мінуси, це такі Мінуси і плюсики. Є дуже великий плюс – можливість попрацювати, поповнити свої заощадження. Я вдячна за цю можливість дуже сильно. Я дуже хочу, щоб <laughs> в хорошому сенсі, щоб це скоріше закінчилося, віддати всю роботу і знову перейти до Upwork, бо так сталося, що якраз тоді, коли я планувала вже аплаїтись на роботи, я мала співбесіду, її пройшла і от <laughs> зайнята. Видно, як я працюю. Я оце йшла до свого блокнотика згадати, що я ще хочу, хотіла розповісти, чим я хотіла поділитися. seventy-five Hard. Ви бачили попереднє відео. Зараз, на момент зйомки цього відео, уже десятий день. Тобто, це означає, що я уже мала двадцять тренувань. Уявіть собі, за десять днів двадцять тренувань. Дуже гарно харчуюсь. Режим дня. От з цим прям біда. У мене взагалі сьогодні в календарику на ранок був час для того, щоб подивитися, які там у мене цілі є, які я ставила собі на початку року. А я там дуже так детально розписувала. Я кожного місяця повертаюся до того списку, аналізую, дивлюся, чи я не забуваю щось, чи я рухаюсь по тому шляху, по якому хочу рухатися, десь щось забираю, десь щось додаю. І зазвичай, коли я от проходжу цей етап аналізу своїх цілей, собі прописую, чи все ок, чи не ок, де я засмучена, де я рада, що класно я зробила, що не класно. Я дивлюся на наступний місяць, пробую так трошки додати якихось обов'язкових пунктиків, які я хочу виконати. І зазвичай кожної неділі я також планую тиждень наперед. Саме цього тижня я таки сяду <laughs> і напишу, як я хочу бачити свій день в умовах seventy-five Hard. У мене було кілька днів, коли я дуже рано прокидалася, в шостій годині йшла на пробіжку, читала десять сторінок, навіть більше читала відверто. Мені це дуже подобалось. Коли таку валову частинку челенджу я виконую в першій половині дня, це дуже круто, бо коли вже обід, а ти ще нічого не зробив, ну, окрім там їжі і інших пунктів, о, стає важко. Воно наче такою хмаринкою над головою висить, і ти думаєш, м, так ти ж для дисципліни це робила, а не для того, щоб просто робити.
Я ще дуже хочу вас змотивувати, приєднатися до мене, почати seventy-five Hard, тому що це дуже класна можливість згадати про те, що ви живі, про те, що у вас є тіло, яке рухається, яким ви можете рухати, тіло, яке розвивається разом з вами, тіло, для якого ви готові приділяти час. Це дуже класний комітмент. Я зараз прям дуже тішуся від того, що я захотіла це зробити і зараз роблю. Якщо б ви часом сумнівалися, але хочете, заберіть всі сумніви і починайте.
Якщо вам сподобалось це відео і ви, бодай, почуваєтесь краще, у вас ліпший настрій, у вас багато енергії, багато сил, багато питань, То не забудьте вподобати це відео, залишити всі свої питання, залишити всі свої коментарі, які бажаєте в секції для коментарів. І я бажаю вам гарного дня або вечора, або який там зараз у вас час.
В такому красивому місці я ще ніколи не розпочинала відео. Я думаю, вам передається частково ця атмосфера лісу, автомобілі, які проїжджають повз. Ви б знали, яка там тягучка, який там затор, і ці всі люди, вони поспішають додому з роботи, а я тим часом насолоджуюсь лісом, парком і відпочиваю. Ось так. Ми ніколи не знаємо, яка людина поруч з нами, правда ж?